Друзі, усім привіт! Сьогодні приготуємо найсмачніше протеїнове печиво. Погнали! Для початку нам потрібні кілька таких сухих інгредієнтів. Це у нас буде вівсянка, вівсяне борошно і протеїн. Об'ївся я печення, да, я люблю печення. Я дуже люблю. Особливо, коли з'їв дуже багато Марії. Тому що більше нічого не міг їсти, тільки рис, печення Марія і яйця. І так круглий рік, бо були <laughs> проблеми з желудком. Але нічого, все нормально. Після цього я далі люблю печення, воно мені не набридло. Але тепер я роблю ось такі альтернативні печенька протеїнові. Ось зараз ми підготуємо мокрі інгредієнти. Це буде у нас банан, яблуко, арахісова паста. Ну і далі скажу, покажу. Так, вівсяночка. Раджу використовувати вагу, щоб знати точні інгредієнти, скільки ви додаєте. Значить, 50 грам муки нам необхідно. Так, ми це діло перемелимо. Так, вийшло у нас 50 грам муки. Опа, готове діло. Тепер до цього додаємо 100 грам простої вівсянки. І додаємо протеїн. Так, у мене шоколадний протеїн 50 грам. Ох, це буде смакота з шоколадом. Приблизно скільки ложок? Майже 4. Ось так. 4 ложки, але без горки. <laughs> Так, протеїном вже не потрібен. Тепер розрихлювач даємо. Ми часто подорожуємо, і я почав планувати раціони прямо в подорож, в дорогу, щоб наготувати чи якісь панкейки, чи печиво, щоб воно могло зберігатися 2-3 дні, і ми не залишались голодними. Бо часто буває таке, що ми не можемо знайти просто місце, де поїсти, оскільки ми стараємось їсти завжди тільки здорову їжу. Треба було то зняти. <laughs> А? Ти втіхаря знімала, да? Так, знайшов розпушувач. Нам потрібно пів чайної ложки. Так.
Так, нарізаємо банани. Можна один дуже великий або два маленьких. В моєму випадку це і два маленькі. Так, один банан і другий. Це бананова дієта. Так, збиваємо це діло. Отак, отак, отак. Так, зараз нам потрібно натерти яблуко. Ось, я таки візьму найчервоніше, якщо я його знайду. Окей, одне маленьке яблуко або пів великого. Яблучко необхідно нам почистити спочатку. Ось. <laughs> Ну не пропадати ж шкіркам. Вони найсмачніші. І косточкам теж. Косточкам теж не можна давати пропадати, бо там йод. От. В яблуках йод. Настільки багато користі в яблуках. Ну все, цього разу вийде бомбезні. Бомбезні печеньки. Це вже другий раз я їх роблю. Так, яблучка додаємо ми до бананів. Ось. Так, акуратненько, акуратненько, акуратно. І найголовніший інгредієнт – арахісова паста. Нам потрібно 50 грам цього чуда. Це така столова ложка з горкою. На вигляд настільки смачно виглядає, що можна їсти ось таку фішку і получати задоволення. Можна зразу вбити двох зайців одним пострілом, зробити собі таку штуку і ще й печиво. Ось в мене, наприклад, проблема, що я дуже сильно люблю солодощі, так? І це дуже хороша альтернатива. І сьогодні таке питання виникло, як часто я їм солодощі? Я їм кожного дня їх. Я собі можу дозволити, тому що я готую собі ось такі або печиво, або панкейки, завжди щось нове і кожного разу різне. Ось. Тепер перемішуємо ці всі інгредієнти, сухі і мокрі.
І скоро будемо пхати в духовочку. Ось така маса получилась у нас. Ти знімаєш? Ось така. І тепер це все ми будемо виставляти на пергамент. Так, я ще вирішив додати горіхів. Ось, минулого разу я забув це діло. Так, але якщо я дам більше, ніж 50 грам, це буде дуже жирно. Це займає лише 15 годин, це приготування цього всього. Ну, може, максимум 20 хвилин з тим, що я змішував, перетирав. Але якщо вже готові усі інгредієнти, це дуже швидко. Ось, взагалі цю страву дуже класно готувати дітям. Уявіть собі, все тільки натуральне і з вітамінами, яблуко, банан, горіхи і протеїн. Протеїн також можна дітям, просто в міру. Замість того, щоб купляти печиво в магазинах, прекрасна альтернатива. Можна їсти з любого віку, з любого. Особливо підліткам необхідно чим побільше калорій. І такі печеньки можна готувати на цілий день. Наготувати і давати до школи. Клас. Все. Це буде наша вечеря. Така красота. Так, може не ідеально вони такі симетричні, але зате смачно. Духовочку, духовочку. Опа. 12 хвилин і все буде готове. Так, ще чуть-чуть, 40 секунд, і будемо пробувати вкусняху. Що у нас там? Ось вони. Ось, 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 ось. Красота, красота. Гаряча. У мене ось така прикольна тарілка, але вона для піци, але нічого страшного. Вона мені подобається візуально. Це мій улюблений мультик в дитинстві Том і Джеррі. Так, виставляємо сюди цю всю красоту і даємо остити 5 хвилинок. Ви подивіться, які вони красиві получились. Красота. Красота. Блін, це капець. Просто капець. Неймовірно.
Найкращий рецепт в світі. Це про любов до себе. Хочеш гарно виглядати, потрібно працювати над собою. Має бути якась дисципліна, ну не якась, а конкретно дисципліна. І сила волі. Але сила волі – це як м'яз, який потрібно тренувати. І працюючи з багатьма клієнтами, багатьма підопічними, я замітив, що оце завжди хромає. І під час наших тренувань люди роблять неймовірні результати, змінюються, з'являється дисципліна і бажання рости далі і змінюватись. І це все з любов'ю. Головне зробити перший крок.